Постараюся, оскільки говоримо про Дністровський каньйон, то тут багато що буде пов'язано з ілюстраціями, тому що ми говоримо про ті речі, які безпосередньо впливають на людину, на її свідомість, ту картинку, яку людина сприймає. Тому е, частина моєї презентації буде побудована на слайдах. От, е, можливо, хтось з присутніх вже бував на Дністрі і бачив цю прекрасну річку, Дністер, е, притоки Дністра, тому може е, ще раз подумки здійснити таку подорож. Значить, туристи, всі слайди, які будуть, всі презентації, вони всі знаходяться, це всі слайди з Дністра і його приток. Отож, перш ніж почати розказувати про саму річку, про Подністров'я, хотів звернути увагу на те, що люди подорожують там, тобто традиції туризму досить давні на самому Дністрі. Кілька перших слайдів це якраз представляють те, як відбувалося майже сто років тому, яка традиція туризму, як люди подорожували. От на слайдах дуже добре видно ті путівники, які в двадцятих-тридцятих роках випускалися і ілюстрували ті можливості. Ну, тут конкретно в цьому випадку це путівник польською мовою, але були путівники і українською мовою. Ну, але в всякому разі люди з Варшави ще майже сто років тому приїжджали для того, щоб дивитися на красу цієї території. Видно, як люди і на воді подорожують, і в національному вбранні, яке є дуже унікальне, пізніше ми ще про нього також поговоримо. Як все починалося? Приблизно сто років тому люди почали гуртуватися, ну, якби політична ситуація більш-менш така була в кінці дев'ятнадцятого століття трошки спокійніша, тому люди значну увагу приділяли тому, щоб гуртуватися десь довкола, ну, збиратися в громади за певними інтересами, за певними напрямками. Ну, таким чином з'явилися перші туристичні організації, які особливо активними стали після Першої світової війни в міжвоєнний період в двадцятих-тридцятих роках. Ці організації піклувалися про створення туристичної інфраструктури, будувалися перші притулки, формувалася реклама і навіть була державна підтримка, так, ну, те, що ми зараз називаємо грантами, було приблизно сто років тому також. От. Таким чином люди сформували певні пакети програм, які і пропонували, і в вигляді громадських організацій своїм членам організації це все е, пропонувалося.
Доброго дня, шановні колеги. Дуже приємно бачити тут присутніх тих, з якими ми зустрічалися, зокрема, і в Тернополі, з ким ми спільно і мужньо долали важкі шляхи Стрипи і Дністра, і дай Боже нам щастя і успіхів на тому нелегкому шляху – це розвиток туризму в Україні. Те, що Україна потенційна, і в тому числі в плані розвитку туризму, в цій аудиторії, напевно, немає таких людей, які не поділяють цю думку. Але поряд з тим, напевно, з нашим оптимізмом є багато розуміння того, що для того, аби потенціал почав працювати, треба багато-багато працювати і трудитися. І якщо, наприклад, інші регіони, які вже історично склалися, Карпати, Крим, вже мають певну історію розвитку туризму, то Тернопільщина зі своїм потенціалом має докладати значно більше зусиль. Власне кажучи, ці зусилля ми скерували в рамках реалізації проекту «Туристично-рекреаційний кластер Дністровський каньйон», про який ви дещо вже знаєте. І ми наполягаємо на того, що краще такими малесенькими кроками, проектними формами роботи можна досягати нехай незначних, але конкретних позитивних результатів. Адже всі, ви знаєте, державні, національні програми, стратегічні програми чи регіонального розвитку, чи конкретні програми там, розвитку туризму в Україні, вони, якщо проаналізувати їхню результативність, є багато запитань. Дністровський каньйон – це те є диво, яке можна оглядати на слайдах, можна оглядати на фільмах, але це те диво, яке, якщо один раз побачити, це те диво, яке манить, захоплює. І якщо, наприклад, грітися на сонці можна там, ну, сім днів, чотирнадцять днів, то, напевно, сплавлятися річкою, захоплюватися краєвидами можна до безкінечності. Я думаю, що тут є присутні наші колеги, які займаються практичним туризмом, вони поділяться своїми враженнями, вони поділяться, напевно, відгуками практичних туристів. І е, треба розуміти, що людина в теперішньому урбанізованому світі, вона рано чи пізно вона прийде до потреби внутрішньої, фізіологічної, більше спілкуватися з природою.